В місті відбувся перший турнір Білгород-Дністровської південної регіональної федерації самбо, присвячений Дню Святого Миколая та новорічним святам. Слід зазначити, що у спортивному залі однієї зі шкіл міста проходять заняття самбо – фундаментального виду спортивного та прикладного єдиноборства. Директор учбового закладу Тетяна Лимаренко пишається юними спортсменами.
Ми завжди радіємо спортсменам в нашому закладі. Клуб «Фанат» займається уже четвертий рік на базі школи і тренує дітей з усього міста. Самбо – це боротьба для сильних. Сьогодні я всім учасникам бажаю вдалої боротьби, витримки, енергії і перемоги, звичайно. Успіхів вам всім!
Директор федерації та головний тренер спортивного клубу «Фанат» В'ячеслав Пучков вважає, що саме заняття спортом є невід'ємною складовою повноцінного розвитку дітей та підлітків, сприяє формуванню характеру, дисципліни, а також гарантує здоровий фізичний розвиток.
В змаганнях приймає участь до п'ятдесяти спортсменів різного віку. Наймолодшим п'ять років, найстаршому вісімнадцять. Турнір проводиться за підтримки Кондратюка Леоніда Івановича, який є президентом Федерації Білгород-Дністровської південно-регіональної федерації самбо.
При спілкуванні із тренером до початку змагань почули багато добрих слів про директора навчального закладу, на базі якого проходять тренування. З нагоди свята В'ячеслав вручив Тетяні Лимаренко подяку на знак вдяки та шани.
Хочемо висловити подяку від Федерації Південно-регіональної Білгород-Дністровської Лимаренко Тетяні Петрівні за розвиток спорту та здорового способу життя та, зокрема, розвиток самбо в місті Білгород-Дністровський. Ще хочемо подякувати Кондратюку Леоніду Івановичу за розвиток самбо в місті Білгород-Дністровському та, зокрема, клубу спортивних єдиноборств «Фанат».
Після офіційної частини зустрічі перейшли до фізичної. Батьки зайняли частину зали для глядачів та розпочалися внутрішньоклубні змагання. Маленькі борці із завзяттям взялись за діло. Самбо поділяється на два головні напрямки – спортивний та бойовий. Якщо в першому випадку основним завданням є демонстрація кидкової техніки чи техніки больових прийомів, то в бойовому самбо першочергово є здатність бійцям максимально ефективно і швидко позбавити противника можливості до опору. Самбо – не тільки вид спортивного єдиноборства і система протидії противнику без застосування зброї, а й система виховання, що сприяє розвитку морально-вольових якостей. Заняття самбо формують твердий характер, стійкість і витривалість, сприяють виробленню самодисципліни і розвитку якостей, необхідних для досягнення життєвих цілей. Наприкінці змагань учасникам були вручені грамоти, медалі та солодкі подарунки. З новорічними та різдвяними святами вас, представники спортивної родини міста. Нехай любов та злагода панують в ваших родинах. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.